Вітаю, друзі, на зв'язку Боні. І, на жаль, і сьогодні ці обригани обстріляли всю країну, також моє рідне місто Київ. Є три прильоти, є, на жаль, загибла людина. Я дуже і дуже співчуваю родині загиблого. Вони думають і сподіваються, що вони якось змінять ситуацію. Вони думають, що ми не зможемо з вами нормально зустріти Новий рік. Ідіть у сраку, срані орки. От що я вам хочу сказати. Також я хотів би сказати, що це останній відос в 2022 році. Я дуже і дуже хочу побажати наступне. Ну, по-перше, хочу побажати, щоб в наступному році, в 2023-му, ми з вами... Прийшов той момент, коли ми з вами просто будемо в ступорі. В ступорі від щастя і розуміння того, що, блін, все, Оркостан програв, а ми є переможці. Переможці вільного світу, переможці незалежної України. Ми більше не будемо залежати від цієї свинорусні вонючої, і ми будемо самі по собі. Ми будемо самі собі диктувати, як нам жити, що нам вибирати, що нам слухати. А слухати, я впевнений, ми будемо не тільки українське чи закордонне, але в будь-якому випадку насамперед у нас буде національна ідея, це все українське і незалежне не від кого. Також хотів би сказати, що я зараз беру трошки відпочинку собі до 2 січня. 2 січня я вже буду в Києві і почну працювати вже в новому темпі, в новому році, з новою енергією на перемогу, на якість свого каналу, на новий контент і, в принципі, на все нове. Коротше, буде все супер, буде все класно, я в це дуже і дуже вірю. Вам, мої підписники і взагалі люди, мої рідні України, хочу побажати, щоб ви не засмучувалися, щоб ви трималися і розуміли, що ви найкращі, ви найсильніші. Також хочу побажати нашим хлопцям та дівчатам з ЗСУ, нашим хлопцям з ППО велике, велике дякую і низький уклін за те, що ви робите, за те, що ви захищаєте нас і робите все можливе, щоб ми зараз з вами сиділи живі, зі світлом, з цілою хатинкою і з рідними коханими людьми. Також дякую всім енергетикам, всім причасним до цього, що вони роблять все можливе, щоб ми також з вами сиділи зі світлом і нормально зустрічали цей новий рік.
На цьому у мене все. Це такий маленьке коротке побажання усім найкращим незламним українцям, також моїм підписникам, які також незламні і найкращі. Я вас дуже люблю. Я бажаю, щоб в наступному році все було тільки найкраще, тільки гарні новини, тільки перемога. На цьому у мене все. Як і завжди, був Боні. З Новим роком, з новим переможним роком над сраною Роснею. Зі святом, друзі! Всім па-па!